Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Вишивальна хата. Сьогодні третє жовтня. А я до вас в етер вийшла з таким, з такою темою, з такою новиною, що я е, буду ризикувати робити ще один е, марафон, ну, точніше, брати ще один проєкт до марафону е, вишивка фініш за сто днів. Е, Мене вчора надихнули дівчата, коли я казала, що е, о, я дуже хочу закінчити бичка. У мене два дня висів млин. Я над ним, над ним просто сиділа отак, от, знаєте, і клювала носом. Я не могла його вишивати. От не йде і все. От нема натхнення. З приводу натхнення буде наступне відео. Напевно, сьогодні або завтра побачимо, як в мене буде натхнення і настрій. Ну, я одна з тих людей, яка любить зразу зняти і, і конвертувати, і відправити в YouTube, щоб ви швидше могли отримати і подивитися відео. Тому на, станом на друге жовтня, другого жовтня я зробила старт, якраз старт марафону, якраз на, на моє день народження. Станом на друге жовтня у бичка залишалося на відшив тридцять сім тисяч чотириста вісімдесят сім хрестиків. Буду, буду так само я, вибачте, яка я свиня. <laughs> Цей бичок – це розробка нашого українського дизайнера Галі, Галар Дизайн. Вишивається він у мене на чотирнадцятому каунті, нитки Пері і, і ді ем сі. Вишивається, до речі, він дуже легко. Я згадую свого дракона на мотоциклі, то він так вишивався місцями дуже-дуже нелегко. А навіть при тому, що Галя казала, що шерсть вишивається складнувато, нічого складного в ньому немає. Можливо, я після хаєт так думаю, от з млином там складніше. Там, якщо я беру сектор три на три, то там може бути два-три хрестика одного кольору, всього-навсього. Ну, тобто там до, до семи, до восьми хрестиків, може мені так ще попадалося. Ем, але зараз пріоритет, вибачте за таку якість, в мене з принтера все, що ми могли видушити, ми видавили. Щось не підтягнувся чорний колір. Ем, так, що ще хотіла сказати. Наразі на цю хвилину, зараз я знімаю вам це в вісімнадцять тридцять п'ять, третє жовтня. Е, якщо я візьму... Боже, я за сьогодні вже вишила, дівчата, дев'ятсот двадцять три хрестика. З тим, що я ще тег попередньо знімала.
Так, в мене залишилось тридцять шість тисяч п'ятсот шістдесят чотири. Нічого так собі. Нічого так собі. Майже штуку я вже вишила. Ну, да, я ж кажу, дев'ятсот двадцять три хрестика. Вчора я вишила б... Е, вчора я норму вишила і сьогодні. Коротше, в мене... Е, я поділила насправді не на сто днів, а на дев'яносто, тому що дуже-дуже хочу вишити його до Нового року. І тому це буде мій основний проєкт, основний сюжет е, під назвою «Фініш за сто днів». Вітайте мене з початком, з початком першої декади. І якщо подивитися по календарю, давайте я порахую разом з вами, де мій календар. Так як я стартанула проєкт вчора, я відраховую десять днів. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцятого числа я маю з вами зустрітися і вам відзвітувати, скільки я вишила тисяч хрестиків. Маю вишити не менше, як три сімсот сорок вісім. Ну, округляємо, три сімсот п'ятдесят, да? Не менше три сімсот п'ятдесят. Але хотілося б і більше, тому що я би хотіла б зачепити сюди другий проект, підтягнути. Це рибачки від Dimensions, бо я би їх хотіла б теж старт... фінішнути до кінця року. Я сподіваюся, що ви мене в цьому підтримаєте. Е, я буду дуже-дуже старатися. Ну і взагалі, натхнення вам всім. І мені так само сила натхнення. Е, якщо брати взагалом з Dimensions, то загальна кількість хрестиків іде п'ять тисяч чотириста тридцять хрестиків. Ой, п'ять тисяч, говорю. А що я... Так, почекайте. Це я п'ять тисяч чотириста тридцять, це в мене декада йде. Це я вчора вираховувала, скільки мені треба за десять днів вишити. Тому що кожного дня шити по п'ятсот сорок три хрестика так собі. А, бо бувають дні, коли шиєш, буває, коли не можеш шити, якось так. А бувають дні, коли прям шиєш по, по тисячу півтори, ну, тисячу, ні, десь, ну, хоча б півтори. Хоча й тисяча буває. чотириста вісімдесят сім хрестиків плюс одинадцять триста сорок один. От зараз одинадцять триста сорок один, одинадцять тисяч триста сорок один хрестик – це на Dimensions. Разом виходить <laughs> гарно, везде восьмерки. сорок вісім тисяч вісімсот двадцять вісім хрестиків. От чотириста вісімдесят, що я взяла п'ятсот сорок три, не знаю. А, тому що на, я зараз дивлюся на, на, на сто днів, але ж я буду брати дев'яносто днів.
Е, сорок вісім тисяч вісімсот двадцять вісім я ділю на дев'яносто днів, і в мене виходить по п'ятсот сорок три хрестика в день я маю шити, а тобто по п'ять тисяч чотириста сорок три. Але зараз ми шиємо бичка. Бичка я класично беру десять відсотків з того, що залишилося. І буду шити. Ну, точніше, те, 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 що в мене залишилось на десять цих. На десять частин ділю. Так що поїхали. Хто хоче до мене доєднатися, ласкаво прошу. <laughs> Посилання під відео. Па-па.